Давненько я не робив огляд на один із найдорожчих ременів в моєму асортименті. Мова піде про реверсивний ремінь двохколірний, з одного боку чорний, з другого коричневий. Розумію ваше питання, і що з того, якщо одна сторона прилягає до тіла? Фішка цього ременя в його пряжці. Пряжка реверсивна, має можливість повороту, та ви можете змінити сторону ременя відповідно до вашого образу. На цьому унікальність ременя не вичерпується. Цей ремень прошивається виключно вручну, та на проклейку цього ременя використовуються три деталі. Зовнішні дві лицеві чорна та коричнева шкіра. Внутрішня деталь, як ви можете побачити, в центрі ременя по всій довжині йде потовщення, тобто є проклейка шкіри, яка додає ременю товщини. Це водночас робить ремінь трішки жорсткішим та набагато привабливішим на вигляд, що у поєднанні з ручним швом робить цей виріб просто ідеальним. Що стосується торця, в цьому виробі, як і в усіх інших ременях, він досконалий. Звісно, як і до будь-якого іншого виробу, на цьому ремені можна зробити персоналізацію. Персоналізація може бути як гравіюванням, так і тисненням. Можуть бути ініціали, прізвище, ініціали або навіть якийсь невеличкий малюночок. Що ж, тут ми підібралися до однієї з найцікавіших частин цього ременя, це є пряжка. Саме завдяки цій пряжці ми можемо змінити колір ременя, який сьогодні одінемо. Маєте настрій до чорного? Окей. Хочете коричневий? Та без проблем перевернули пряжку, застібнули і пішли. Сподобався ремінь? Підписуйся на сторінку, переходь на сайт та замовляй.